Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся більше про числівник. Готові? Тоді починаємо. Числівник – частина мови, яка називає кількість предметів і порядок предметів під час лічби. Числівники відповідають на питання «скільки?» – п'ять, двадцять, сто, який, котрий, п'ятий, двадцятий, сотий. У числівниках, що закінчуються на десять, десять або сот, знак м'якшення всередині слова не пишемо. Наприклад, дев'ятнадцять, п'ятдесят, шістсот. Числівники змінюються за відмінками. Числівники сорок, дев'яносто, сто в усіх відмінках, крім називного і знахідного, мають закінчення «а». Наприклад, до сорока днів, сорока робітникам, з дев'яноста учнями, на ста сторінках. Правильно вимовляй і пиши. П'ятдесят, п'ятдесяти, шістдесят, шістдесяти, сімдесят, сімдесяти, вісімдесят, вісімдесяти. В українській мові годину завжди вказуємо числівником, який відповідає на питання котра – сьома, восьма, а хвилини та секунди на питання скільки – двадцять п'ять, десять. Щоб дізнатися про час, завжди запитуй так: котра зараз година, о котрій годині. Отже, сьогодні ти дізнався більше про числівник.